Тож наскільки здорожчали електромобілі в 2026 році? Привіт, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звати Володимир Гвоздик. Зараз я вам розкажу і покажу наглядно, наскільки здорожчали електромобілі з Європи, зокрема, у 2026 році. Пам'ятаємо, що у нас є законодавчі зміни, плюс 20% розмитнення, яких не було, акциз залишається як був. Ми з нашою командою вже зробили первинний аналіз найпопулярніших позицій. І для того, щоб це було наглядно, ми робили цей аналіз саме з нашого телеграм-каналу. Якщо ви зайдете в телеграм-канал «Автогвоздь», то кожного дня ви будете бачити актуальні ціни на різні електромобілі, найпопулярніші позиції. І ми робили зріз цього року порівняно саме з кінцем 2025 року. Грубо кажучи, друзі, так, у нас додалося 20% по розмитненню, і, звичайно, це здорожчає певну категорію електромобілів. Але для іншої певної категорії електромобілів майже нічого не зміниться, і зараз ви це побачите в карусельці, яку ми для вас запустимо. Чому певна категорія не здорожчала? А тому, що вона обезцінилася в зв'язку, по-перше, з календарним роком новим, тобто всі автомобілі стали старішими на один календарний рік, тому, приміром, автомобіль 23-го року в 25-му він коштував дорожче, тому що він був молодший. В 26-му через оцю банальну формальність він уже стає дешевшим. Також після нового року є певний спад, і усі дилери, усі продавці починають розштовхувати свою аудиторію, своїх клієнтів саме скидками. Ось ці скидки після нового року, вони є певним маяком, який буде на декілька наступних місяців орієнтиром по ціні. Отож, бо менше слів і більше фактів, зараз ви подивитесь карусельку порівняння кінець 25-го року з початком 26-го року. Які ж ціни нас усіх чекають?